Сьогодні говоримо про злість. Знаєте, багато хто з нас якимось чином відмовляється від злості, ставлячи на терези, що злість і агресія – це погано. Насправді злість – це енергія, яка видається нам організмом для того, щоб якимось чином нас активізувати. Це природна функція, яка вбудована в нас, в нас тваринок. У нас є оця тваринна часть, і ми є частиною цього світу. В злості немає ні поганого, ні хорошого. Яким чином її ідентифікувати в собі і зрозуміти, як вона з'являється. Це через сигнали тіла. Ви можете відслідкувати саме через реакції тіла, все як в собак, до яких підходимо, і вони починають ричати, і таким чином напружується все, так само в нас. Напружуються м'язи, зуби, дихання прискорюється, шкіра стає червона. Якщо людина в собі її закриває, то це прояви головних болей, підняття тиску, якась, знаєте, стан, коли тобі болить спина, шлунок. Це оця включається психосоматика. І дозволити собі злість дуже добре, тому що людина, яка накопичує в себе злість, то, словами Будди, це людина, яка п'є отруту і себе таким чином губить. І це має рацію, тому що якщо ми її не викидаємо з себе, то ми починаємо хворіти. І інша частина злості – це коли ми починаємо відчувати провину. І провина – це злість на себе. І потрібно прийняти, що а чому я буду на себе саме злитися? Чому я комусь щось винна? Яким чином показати злість? Це може бути крик, це може бути бій подушок, це може бути різання чогось, ломання чогось, оці тарілки, які ми б'ємо. Це теж про злість, саме в цей момент виходить ця агресія. І тут важливо не соромити себе, не труїти себе, а знайти, як фізично ми можемо викинути цю злість із себе, бо таким чином, звільнивши себе, ми починаємо бути керованими. Ми починаємо саме справлятися своєю агресією. І злість – це природна життєва сила, яка в нас є просто по праву народження, яка є і нам потрібна, і вона нам дається не просто так, вона нас акумулює для досягнення цілей, і тому важливо саме цю злість залишати собі.
Відчути цю силу, як вона вас, як вас тіло напружується, і саме направляти в той момент, що потрібно. Тому що злість виникає під час небезпеки. Саме оця агресія, яка включить або швидкий біг, або включить саме роботу мозку, і не, неможливо від цього відмовлятися, це неправильно. Відчувши силу, зрозумівши її ефект, ви вже ніколи не станете таким, як були. І прийняття тієї, цієї своєї злості е, на початку може нас навіть супроводжувати соромом або якимись, знаєте, різ, різними реакціями в тілі. Е, і ми не знаємо, що з нами, а нам важливо їх прожити. І важливо зрозуміти, а чому зі мною піднімаються якісь такі незрозумілі реакції, а що там за потреба? Що саме вам хочеться в цей момент? Що хочеться змінити в житті, що хочеться відштовхнути. І признайте собі, що вас дійсно якась людина напружує. Оце переосмислення злості починає трансформувати нас всередині. Розуміння своїх потреб і розуміння саме екологічно проживати те, що відбувається всередині. Без втрат, без, для здоров'я, для здоров'я оточуючих. І іноді нам потрібно змінювати стосунки, іноді нам потрібно відштовхувати непотрібних людей, і тоді в нас з'являється енергія, і внаслідок цього з'являється саме задоволення собою і задоволення світом. Справляйтесь своєю злостю, дайте їй місце.